Христос посеред нас! Возлюблені у Христі, за уставом церкви у нинішній день на богослужінні звершується літургія на передосвячених дарів. Тож кожен християнин зможе причаститися святих дарів, щоб на ниві духовній трудитися заради Христа, а також розчистити місце у своїй душі для того, щоб на ньому з'явилося знамення торжествуючої церкви і його хоругва – хрест Господній, що є непереможною перемогою.
Сьогодні Свята Православна Церква почитає своїх святих преподобного Йосипа Піснеписця, преподобного Зосиму Палестинського, який жив у п'ятисотих роках і був єдиним духовним отцем, який благословляв у пустині преподобну Марію Єгипетську. Преподобний Йосип Піснеписець народився у Сицилії у дев'ятому столітті і у віці п'ятнадцяти років пішов у Фесалоніки та вступив до монастиря, де вирізнявся благочестям, працьовитістю і користувався любов'ю всієї братії. Згодом преподобний був висвячений у сан пресвітера. Відомо, що святитель побудував у Константинополі храм на честь святого апостола Варфоломія, і щоб гідно прославити цього учня Христового, потрібно було піснеспів. Тоді Йосип став молитися, аби Господь допоміг йому у цьому. Тож під час сну сам апостол Варфоломій з'явився і сказав: «Нехай благословить тебе десниця всесильного Бога, і нехай пролються на твій язик води небесної премудрості». З тих пір преподобний Йосип почав складати молитви, присвячені Господу, Пречистій Діві Марії і окремим святим, а також церковні гімни і канони, які понині звучать у православних храмах. Також у цей день церква молитовно згадує преподобного Йосипа Багатохворобливого, який жив у чотирнадцятому столітті. Під час важкої хвороби він звернувся з молитвою до Бога і дав обітницю: якщо Господь подарує йому здоров'я, то він буде служити братії Києво-Печерського монастиря до кінця свого життя. І молитва страждальця була почута. Після одужання преподобний Йосип прийняв чернечий постриг у Києво-Печерському монастирі, де і почав старанно трудитися у подвигах, пості і молитві та з любов'ю служити братії.
Возлюблені у Христі, православний календар у цей день вітає іменинників, яких ми називаємо Йосип, Григорій та Марія. Многая вам літ! А щоб день провести у духовних чеснотах, прислухаймося до поради святого Василія Великого. Встаючи ранком, кажи самому собі: тіло, працюй, аби тобі прогодуватися. Душа ж, трезвися, щоб тобі успадкувати Царство Небесне.